Привет, Мужовець.
І підтягуються наші гості, наші команди. На сцені наші поважні гості, організатори, експерти, професійні експерти, які сьогодні будуть вести гарну роботу, оцінювати. Ми бачимо, що колону очолює група «Хортик».
Я вижу пограничников. Ольга где-то застряла. Пошла и
Йдуть, проїжджають наші вершниці. Ми бачимо прапор Федерації мисливського собаківництва України.
Колону очолює команда Львівського осередку, переможці минулорічні. Привітаємо їх. Ми, вони нас, ми їх. Також ми славно вітаємо Донецьке обласне відділення. Ми бачимо, як гордо йдуть ці мисливські собаки.
Спасибо большое, мужчина.
Ми бачимо, що до нашої сцени наближається Київський обласний осередок. Ми їх славно теж вітаємо. Велике представництво, воно й не дивно. Ось ми бачимо, шановний Дніпропетровський обласний осередок. Також вітаємо з берегів Дніпра учасників і, звичайно, цих прекрасних собак. Це у нас наближається Житомирський обласний осередок. Також ми вітаємо Житомирщину, Житомир. Ось славно Дніпром до нас доплили і Миколаїв. Миколаївський обласний осередок. Вітаємо! О, сонячний Крим себе почуває сьогодні дуже гарно в Києві, бо тут спека не менша.
Нарешті гончаки пішли.
Вітаємо Кримськ. Звичайно, славну Слобожанщину, Харківський обласний осередок. Вітаємо. У них така гарна форма, так щоб ми їх впізнавали.
Так, хто це в нас іде? Табличку показують нам. Це наші друзі з Росії. Ні, це наші русські спанієлі, шановні. Вітаємо!
Чуть-чуть одійди в сторону, ти ж закриваєш.
Луганський обласний осередок, також вітаємо Луганщину. Ну, тут ми бачимо, і Полтава завітала. Є учасники Полтавського осередку, також вітаємо. Не сумуйте, гарним настроєм. Так, ще в нас пройшли Рівненщина там, так? Рівненський осередок. Буковина, Чернівецький обласний осередок, також вітаємо вас. Ну, звичайно, івано-франківці не могли залишити цю подію. Вітаємо Івано-Франківськ. Дуже гарно і гордо йде Черкащина, Черкаська область також представлена. За черкащанами хто у нас там іде? Вінниця, Вінницький обласний осередок також ми вітаємо. Велике представництво. Є в нас і представники з Тернопільщини, Тернопільський обласний осередок.
Хмельницький. Хмельницький ура! Товариш Горелік в екран не
А, це в нас команда регіонального представництва Deutsche Тратха. Вітаємо їх. О, бачите, це не просто, це славний Севастополь. Вітаємо! Чернігів також йде гордо. Велике представництво. Вітаємо.
Хто у нас там проходить? Таблички. Хмельницький обласний осередок, вітаємо.